Ось і прийшов час відправляти нашого красунчика до свого власника. Погляньте, що це за техніка, як ми її відцяцькували. Тут можна побачити мене. Ось такий от у нас чудо-апарат. Мали честь з ним попрацювати. Як же ж ми з цими лініями боролися? Як же ж ми їх добивалися? Ось така техніка. 2 роки роботи. І нарешті відправляємо його до власника. Всім миру!